Привіт, друзі! Ви знаходитесь на моєму каналі CSGO k1nderUA. Кожен з нас би хотів мати таку реакцію, як у програвців. В цьому відео я покажу, як розвивати свій AIM та тренувати свою реакцію. А з тебе лайк та підписка. Перше, що ми робимо, це заходимо на карту Training Aim CSGO 2. Після того, як зайшли на карту, ми беремо емочку та пістолет. Після чого ми стаємо до першого бортику, вибираємо останній режим, колір за вашим смаком, size 24, швидкість респауну 0,3 та залишаємо 7 цілей. Після чого нажимаємо старт та вибиваємо приблизно 500 цілей, що дозволить нам гарно розім'яти руку та відчувати вашу мишку. Всі показники залишаємо так, як і раніше, беремо в руки пістолет і набиваємо також 500 кульок. Якщо ви думаєте, що ця вправа нічим не відрізняється від попередньої, спробуйте. Пістолетом потрібно робити набагато менше помилок та набагато краще наводитись на ціль. Ця вправа буде дуже гарно розвивати вашу реакцію. Після того, як закінчили, ми просто прибираємо два шарики, беремо в руки емочку та поїхали набивати приблизно 500 цілей. В такому режимі потрібно робити якнайменше помилок. Ця вправа буде неймовірно розвивати вашу реакцію. А ми з вами переходимо на іншу карту, до іншого блоку тренувань. Друзі, всі ссылки на карти будуть в описі. Тепер заходимо на карту CSGOHUB. Беремо в руки Deagle. Заходимо в розділ Challenge, нас цікавить Time Trial. Тут є декілька режимів швидкості. Ми заходимо в Open. Далі будуть з'являтися боти, яким ми намагаємося з однієї повісити в голову. Ця вправа допомагає відточити все те, що ми тренували до цього, а саме швидкість та точність прицілювання. Таким чином ми робимо 5 кругів на кожній швидкості. Підвищуємо швидкість та робимо все те саме 5 кругів з однієї в голову боту.
Далі ми підіймаємо швидкість до рівня Pro. І на цьому рівні ми одразу побачимо, в яку сторону ми краще флікаємо, вліво чи вправо. Але не хвилюйтеся, з часом цей показник вирівняється для обох сторін. Потім все, що робили, робимо і за К-47. За К-47 ваші показники підіймуться, але тільки тому, що за К ви стріляєте по декілька куль, а не по одній. Знову підіймаємо швидкість до рівня Pro. В кінці на рівні Pro у вас приблизно мають бути ось такі показники. А ми тим часом переходимо до наступного блоку тренувань. Заходимо на карту Recoil Master. В кінці кожного тренування я треную спрей. Стаємо по центру кімнати, тут є деякі налаштування, ви робите їх під себе та тренуєте спрей. Всього за декілька тренувань ви відчуєте неймовірний контроль над вашим спреєм. З вами на зв'язку був Кіндер, підписуйтесь на мій YouTube канал.